президент Італії, прем'єр-міністр Італії, вони хочуть допомогти у відтворенні цього храму, тобто ми розглядаємо перспективу допомоги. Подай, Господи, тому що на сьогоднішній момент собор відновлюється виключно силами жителів міста Одеси і владики митрополіта Агафангела і священників Одеської області. Араз це дуже інша складна ситуація, тому що зараз в державі йде війна, і сьогодні все, всі сили, всі кошти вони кинуті на те, щоб закінчилася війна і щоб ми перемогли. Це масло дикатина фанґел. Вісисницю ней передає вам вітання через Владику Віктора, через мене. Дуже радий, що ви приїхали до нас, в Одесу, завітали в наш собор. Бажаю вам крепкого здоров'я і щоб все, що ви задумали, здійснити в Україні, щоб вони воно все здійснили. Grazie mille grazie per la vostra presenza. Apprezzo molto la vostra presenza e visita che mi ha fatto Grazie a questa chiesa. Io conferisco i convey my greetings and i miei migliori to the metropolitan metro metropolitan metropolitan i And really I wish you all the best и вам також бажаю самого найкращого І найшвидшого відбудування вашого величезно. Сьогодні до нашого собору завітав генеральний секретар Святого Престолу П'єтро Пароліні, якого супроводжував апостольський нунцій в Україні, архієпископ Вільвальдос, і також голова військової державної адміністрації Олег Олександрович Кіпер. Вони завітали до нашого собору, де з благословіння митрополита Гафангела їх зустрів. Архієпископ Арциський Віктор, також духовенство собору, яке зустріло песнеспівом нашого гостя. Вони були ознайомлені з історією собору, з тією трагедією, яка трапилась 23 липня 23 року, з хідом робіт, які були вже проведені, які будуть ще проведені, і також з зі святинями нашого собору. и показала им и нижний храм нашего собора. Сколько бы ни приходилось встречать гостей с различных уголков земного шара, которые посещают не только Одессу, а и Украину в целом, к огромному сожалению, они не могут даже представить те масштабы трагедии, которые сегодня, к огромному сожалению, происходят в Украине. То удивление, которое мы увидели на глазах сегодняшних гостей, оно было очень явным. Они поблагодарили Бога за то чудо, которое совершилось и в нашем городе в дни уже теперь современности, и в частности за ту икону, которую Господь сохранил Касперовскую икону Божией Матери в этом соборе. И я надеюсь, что каждый человек, который посещает не только наш город, не только этот разбомбленный собор, а и другие пострадавшие места и города, он принесет эту весть в свои веси, в свои города, в свои страны, и мы все вместе отстроим и этот собор, и Украину.